Музею, ми збираємо архіви письменників. І одним з таких архівів, який якраз і представлений частково в цій виставці, є архів дисидента Івана Сокульського. А, ну, відносно нещодавно померла його дружина.
Так, він грає там в Чаплях. Я знаю, де його могила.
Ну і от якраз таки донька нашій науковій провідній співробітниці Світлані Мартиновій, яка й займається цією темою, яка вже мала там описувала предмети частково пов'язані з Іваном Сокульським, передала рештки архіву, і от ми вирішили їх показати, показати не в такій масі, скільки всього лишилося по людині.
Колись. Угу. Угу.
А, причому це дуже цінний архів, його тільки почали зараз розбирати, описувати, є дуже багато неопублікованих.
Угу.
Цікаво бачити рукописи віршів, які опубліковані були, але ми бачимо, що вони от інакше. Ну, наприклад, його відома поезія «Владар каменю».
Угу.
Тут можна знайти його рукопис, де зазначається як владар простору.
Угу.
А, от є такий от, якась така символічна зміна, що от в сімдесят сьомому році було саме в такій версії. В збірку вже війшло як «Владар каменю». Ну і багато таких є зразків.
Угу.
Ну, якщо ви знайомі з долею Івана Со-, з долею Івана Сокульського, то, звісно, ви знаєте про те, що він двічі був незаслужено засуджений, а, си-, сидів в таборах, і якраз тут можна побачити протокол обшуку, можна побачити вилучені вірші.
Ні, ну розкажіть, так, я просто. Угу.
Ну, це вже віддали за часів незалежності України, вже Служба безпеки України передала ці документи, тому вони опинилися знову в родині.
Угу.
Але от можна побачити такі парадоксальні моменти, що віщдоками були навіть от якісь там вірші абсолютно на нейтральні теми, от в вітрині вони представлені.
Угу.
А навіть автобіографія була якимось компрометуючим віщдоком, який теж забирали. А зошити, які от праворуч в вітрині представлені, це його зошити якраз таки, які він писав в таборах. А він їх називав зошити самовдосконалення.
Угу.
Ну, тобто там такі конспекти, якісь думки, есеї щодо там Лесі Українки, от ми бачимо по підписам, Григорія Сковороди, там не тільки його поезії, а от саме якісь такі занотовував те, що його цікавило.
Угу.
А опис, яка представлена там, це те, що він виписував, коли був в таборі, які там газети, журнали.
Угу. Угу.
Ну, це машинописні вірші, які, знову ж таки, він же ще до Ув'язнення його не друкували. Він готував збірки для друку, але ніхто не хотів їх випускати. Тому це був такий, ну, шістдесяті, сімдесяті роки. Це був період писання в шухляду, період внутрішньої міграції, коли людина от просто для себе щось писала, і слова його не могли лунати на теренах України, однак от збереглися саме ці вірші, і ми їх бачимо. В його віршах, знову ж таки, якщо їх роздивлятися, то можна побачити провідні мотиви його поезії. Це степ, Дніпро,
Угу. Да, пороги.
граніт, пороги. Але між тим є якісь такі е, образи, пов'язані з природою. Це або квітка, або дерева. Такі теж є дуже щемливі вірші, вони теж були, ну, в цьому архіві знайдені. І про дерево, і про різні варіації, які стосуються квітів. А знову ж таки, якщо прочитати його вірші, то бачимо, що вони сповнені сили і жаги до життя, про те, щоб жити, бути. От дуже часто в нього звучить от «будь і будуйся».
Угу. Да, сильні вірші.
Ну, такі як камінь, про які були. Переписка, листи, епістолярії – це значна частина цього архіву. Це листи, ну, він ще в таборах, коли перебував, коли вже вдруге був засуджений, він написав родині, що тепер ви моя свобода. Дуже багато листувався з мамою, з дружиною, є дуже щемливі листи його доньки. От він навіть один представлений, коли вона йому пише в табір і пише йому: татусю, ти у нас такий славний, і я впевнена, що ти нічого поганого не робиш і не зробив.
Угу.
Щось таке, щоб нас з мамою засмутило. Кріпися, дорогий татусю. Отже, і в цікавих книгах пишеться, що чесні і справедливі люди завжди мають багато клопотів.
Угу. А його донька зараз в Україні чи не?
А, та, в Україні, але вона живе зараз на Західній Україні.
Угу.
От якраз вона була в Києві, допомагала, ну, зі Степаном Миколаєм якраз впорядковували цей архів, відбирали там, що вона собі лишала на згадку, що передавала.
Угу. Угу. А ви не знаєте, діти у неї є?
Я не знаю таких подробиць.
Вона вже, е, ну, ну скільки їй років?
Ну, доросла така.
Років, років тридцять є, да?
Та ні, ну тридцять більше, да.
Більше? Да? Ну, я ж не знаю, буває пізно народжують.
Ні, ні, ну вона старша за тридцять.
Угу.
А тут представлений ще один період життя Сокульського, коли він вже вийшов після другого ув'язнення і в вісімдесят, вже в вісімдесят дев'ятому році Він заснував такий самвидавний з друзями, з художниками, а заснували самвидавний журнал «Пороги».
Угу.
От ви якраз бачите його обкладинку тут представлену.
Угу.
А тут якраз є довідка, яку він сам писав, для чого створені пороги.
Угу.
Обкладинку робив, до речі, теж Сергій Алієв-Кавика. Це його дереворит. Тут можна прочитати, що редколегія порогів – це ну, поетка Раїса Лиша, і він теж поет, мистецтвознавиця Лідія Яценка, художник Сергій Алієв-Кавика і Олеся Леся Сокульська.
Угу.
Ну, тобто саморучно верстали його, робили обкладинки, підбирали його наповнення. А наповнення воно теж було не тільки представляло твори дніпрян, але й друкувало інших письменників, які писали про Україну, які писали, які стояли на, на фундаменті її незалежності. Там були різні рубрики, якісь там ще могли якісь політично-суспільні питання підійматися. Тут можна ще побачити от якраз ще одна обкладинка порогів.
Угу. Красиво, да. Я колись бачила десь цей.
А в нас була теж виставка ще колись по самвидавним журналам, може ви були ще на ній.
Мгм. Та я е, ж колись тут було видавництво, коротше, ходила. У мене там друзі було, ще сімнадцять років мені було, я перший раз ходила.
А.
Там е, Дніпро, по-моєму, було видавництво, і у них були, здається, е, ну, матеріали по цьому.
Mm. Так, цілком може бути. «Хто ми без України» – це вступна стаття була, яка до першого номеру порогів, але тут вона от якраз представлена, написана почерком Івана Сокульського, знову ж таки з його архіву.
Мгм. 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 Ну да, тоді ж набирати, потім робили вже набор. Так, спочатку він робилося.
Да, у нас, до речі, в фондах є машинка <laughs> друкарська, на якій набирали пороги.
Мгм.
Нам от принесли її, передали фонди, то теж є така цінна, цінний предмет.
М. А не, немає меморіального музею Сокульського?
О, ні.
Не знаєте? А, не, ні, да?
Немає, ну, про нього згадують, напевно, в музеї шістдесятників.
Цікаво, що там з його е, бабусина, ну, мама його хатою чи в Чаплях, я навіть не знаю. Цікаво, є вона чи не знаю, там взагалі хата його батьківська.
Не можу сказати, можна спитати у завідувачки, можливо, вона вам відповість на це питання.
Ну, це, до речі, тема, яка м, цікава для, для вивчення.
Ні, ну це ж просто не моя наукова тема.
Да, да, ну, може хтось, да, да.
Світлана Миколаївна вам би одразу на це відповіла, яка займається. Я можу зараз запитати. Це те, що стосується його вже громадсько-політичної діяльності в дев'яностих роках, от його різні там
Угу. Угу.
резолюції, якісь виборчі промови.
Молодий ще такий, вроді би, чоловік, і так швидко пішов.
Ну, да, далася в знаки, да.
Да, після отих мероприятий, да, то вже де.
Тут навіть є, от, до речі, про, ви кажете, в мероприятті, да, от тут є якраз довідка реабілітації, ну, да, дев'яносто першого року.
Угу, да, я сфотографувала. Вона така серйозна, да.
Так, то, бачите, дуже пізно його і реабілітували.
Угу, да, дійсно. Вже.
Так, і з його так рукописом, за що я був засуджений.
Угу. Освобожден другого августа вісімдесят восьмого року. А вісімдесятого це він. Ну, вісім років просидів.
Ну,
Да, казалось бы. Да.
і перший раз чотири з половиною.
Да. І перший раз, да.
Ну, звісно, що здоров'я.
Все молоде життя винищав. Да.
А якщо є питання по цій виставці, то тоді рухаємося далі.
Ні-ні-ні, все, дякую вам. А скажіть, а хто це? Отака Орися, да?
А ось
А, ну, я її вже бачила е, років е, сім чи вісім, ну, ще до війни, коротше. Ми познайомилися якраз на, на шануванні е, його, ну, Дня пам'яті. У нього двадцять другого, по-моєму, е, день народження.
тринадцятого липня.
Е, ні, у нього чи день смерті, чи день, я знаю, що, що зв'язано е, з днем е, двадцять другого.
Ну, а, ні, тринадцятого липня в нього день народження, а день смерті двадцять другого червня.
А це значить день смерті. двадцять другого червня.
Да, да, червня.
Червня, да. Да.
Угу.
Я пам'ятаю, що на, якраз на сонцестоянні.
А, ну так.
Ну, ви там були.